Життя мине, пройдуть за днями роки. Куди ти йшов, куди спішив завжди? До кого направляв свої ти кроки? Заради кого, ради чого жив? Робота, дім, сім'я і знов робота. Дохід все більший, в серці ж пустота. Як мало часу в графіку твоєму для Бога є, а інколи і взагалі його нема. Ти поспішаєш, є важливі справи, і крутиться неначе в вихорі життя. Був понеділок, і вже знов субота. А скільки часу ти для Господа віддав, а він чекав, він мріяв про розмову з тобою віч на віч в вечірній тишині, щоб ти сказав: мій татку, будь зі мною, тримай мене, веди мене, я твій. Тоді всміхнулося його батьківське серце, і він промовив би слова святі, які б принесли б спокій в твою душу, що він з тобою поруч назавжди. Що навіть коли всі тебе залишать, коли стоятимеш самотній у журбі, він буде поруч, щоби серце твоє втішить, щоб дати значно краще щось тобі. Та ти не зміг почути голос Бога і знову поспішаєш, як завжди. А Бог стоїть, Він мріє, Він чекає, що все-таки до нього прийдеш ти. Бог кожен день дарує сяйво сонця і навкруги все цвітом прикрашає, а ввечері засвічує на небі ясні зорі. І знову Він чекає, Він тебе чекає, щоб ти схилив коліна у простій молитві, не для формальності, бо так же звик давно, а як до друга, розказавши щиро про все, що є й колись в житті було. Щоб ти знаходив час його шукати і вести з ним приємний діалог. Він може із руки своєї дати все те, про що ти мрієш так давно. Нікуди не спіши, життя минає швидко. Цінуй ті дні, що посилає Бог, і знай, що кращого нічого в них немає, як бути близько з Господом удвох. Колись не стане сил кудись спішити, ти зрозумієш, що нема того, до чого біг, і що не так потрібно було жити, як ти усе своє життя прожив, бо все проходить, і лише назавжди у Господа записані ті дні, які ти присвятив колись для нього, за них він нагороду дасть тобі.
Спіши до Господа, Він все про тебе знає. Прийди, який ти є, в сердечній простоті, і знай, що Він чекає, Він давно тебе чекає в небесній красоті. Амінь.